Більше ніж сімдесят відсотків громадян України, які сюди прибули після повномасштабного вторгнення російського, тут працевлаштовані легально. Це означає, що вони сплачують податки, сплачують соціальні внески. І що важливо, і інколи деякі популістичні політики цього не помічають, на цьому спекулюють, але це факт і реалії, що зараз наші громадяни, які вимушено опинились тут, але працюють добросовісно і наполегливо, і самовіддано, зараз вони привносять в економіку і в бюджет Чеської Республіки значно більше коштів, аніж чеський бюджет витрачає на соціальну допомогу і соціальну підтримку тим категоріям українських громадян, які цієї підтримки справді потребують.
Угу.
І, і різниця на плюс, як кажуть, до бюджету Чеської Республіки складає п'ять і чотири мільярди крон. Тобто це, ну, величезна сума справді. І це ми постійно тут на кожному кроці наголошуємо тим, які починають е, говорити про якусь втому від підтримки України чи від українців, які тут проживають. А звісно, таких, відсоток таких людей є в кожному е, суспільстві, в тому числі і в чеському, які, на жаль, е, піддаються різним пропагандистським впливам і різним наративам, е, які далекі від реалій. Тому ми їм говоримо, що бачите, які, які цифри, дивіться на факти.